В Україну повертається правець. Смертельна хвороба, яка була виявлена ще до нашої ери, сьогодні загрожує життю сумчан. Чому склалася така ситуація і наскільки високий ризик масової епідемії, знає Альона Щербакова.
Кілька десятиріч поспіль наша країна була убезпечена від правцю. Утім, за останній місяць в Україні зареєстровано три випадки захворювання. У важкому стані госпіталізували п'ятирічну Надю у Дніпрі та чотирирічну Настю у Вінниці. Наразі лікарі борються за життя восьмирічного Матвія у Львові. Усі ці діти не були вчасно вакциновані від правцю. Останні роки в Україні цієї вакцини немає. Тож хворим малюкам рідкісні ампули ввозили як контрабанду та доставляли санавіацією по країні. Лікарі б'ють на сполох. Відомий педіатр Євген Комаровський каже.
В нашей стране привито меньше 50% детей. Если столбняк придет при таком уровне вакцинации, то в каждом дворе будут стоять детские гробики. В каждом. Это не шутка. Сыворотки нет.
Питання вакцинації від правцю піднімають на державному рівні.
Це хвороба, яка забирає життя. Якщо ви виживаєте, вона залишає вас інвалідами на деякий час і потрібно час для реабілітації. Якщо дитина має так званий генералізований правець, 50% закінчується летально, смертю.
Сумщину не оминає загроза епідемії правцю.
Конечно, риск развития есть. Если есть это в целом в Украине, это может случиться в любом регионе Украины. И только прививки могут защитить ребенка от такого грозного заболевания, как столбняк.
Лікарі запевняють, вакцини від правцю з'являться у сумських поліклініках.
1 сентября получит город прививки против столбняка и против дифтерии, но для деток более старших, 7-летнего возраста и для взрослых.
Якщо ж діти старше 7 років зможуть отримати вакцину безкоштовно, то для малечі батьки повинні купувати її у аптеках. Правець входить до складу комплексної вакцини. У Сумах вона у дефіциті, не дивлячись на те, що вартість однієї сягає 2000 гривень. Паличка правцю потрапляє в організм людини через відкриту рану, навіть подряпину. Потім екзотоксин потрапляє у спинний мозок, з'являються судоми, підвищується чутливість і температура тіла. Тільки щеплення може зупинити правець. Інакше ризик зараження залишається високим. Альона Щербакова, Олександр Сокол. Новини СТС.